Літо 2005-го. WWE планує головний матч до майбутнього SummerSlam. Це має бути щось яскраве та пам'ятне, гучне та легендарне, епічне та величне. Матч двох великих зірок різних епох. Матч легенда проти ікони. Хіба щось може піти не так? Ми на шляху до головної вечірки літа 2025-го, і саме час згадати найбільш визначні матчі за тривалу історію шоу SummerSlam. Але ви на каналі Крінж Макмен, тому сьогодні ми згадаємо найбільш крінжовий матч, який все одно по-своєму прекрасний. Халк Хоган проти Шона Майклза. У 2005 році WWE вирішили провести черговий матч мрії, але Халк Хоган та Shawn michaels замість епічної битви показали комедію фарсу та видали найкумедніший матч в історії SummerSlam. Чому все відбулося саме так? Почнімо спочатку. Халк Хоган повернувся до WWE у 2005-му, щоб його ввели у зал слави на Wrestlemania 21. Але одразу після цього у нього розпочалася ворожнеча проти Мухаммеда Хасана та Дайварі. З ними також ворогував Shawn michaels, котрий запросив Халка Хогана на командний матч проти Хасана та Дайварі, який вони виграли. Пізніше Хоган та Майклз також билися у ще двох командних матчах, а потім Шон напав на Халка після матчу проти Карліто та Курта Енгла. Так розпочалося протистояння легенди та ікони. Протистояння, в якому Shawn michaels давав жару, а Халк Хоган просто був. В одному з епізодів протистояння Shawn michaels зробив пародію на Халка Хогана та висміював його вік на фейковому шоу Ларі Кінга.
Shawn Michaels, he's a tough guy, isn't he?
Let me tell you something, brother!
One minute later.
Brother, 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 brother.
One hour later.
Brother.
Також відбулися словесні дебати між Хоганом та Майклзом, де Shawn michaels побив ведучого дебатів Джері Лоулера. Бо чому б ні? А потім Хоган трохи побив Майклза, але не сильно. А ось Майклз пізніше відповів сильніше, коли замкнув його больовий шарпшутер. І з цим пов'язано, можливо, найкраща річ у цьому протистоянні. Шарпшутер – це больовий прийом Брета Харта, давнього ворога для Шона Майклза. І це головний метод підбурювання фанатів вболівати проти Майклза. Всі ж пам'ятають про монреальську підставу. І так вже трапилося, що якраз перед SummerSlam випуск Raw проходив у Монреалі, то Shawn michaels не міг втратити можливість в статусі хіла потролити місцевих.
Who's your daddy, Montreal?
Шон пройшовся по глядачах, заспівав гімн,
Oh, Canada.
згадав монреальську підставу та імітував вихід Брета Харта.
Bret the Got your hopes up just a little bit, didn't I?
А потім ще й Хогана.
Do, brother.
Especially the Hulkster. Wait a minute.
Це прямо хороше промо, і його варто подивитися повністю. Наприклад, в моєму телеграм-каналі Крінж Макмен, де я викладаю епізоди з відео повністю та пишу свою думку про щось набагато частіше. І ось ми на SummerSlam. Реслери вже на ринзі сходяться у битві поглядів. Перший клінч, і вже тут стає ясно, що щось тут не так, і вечір буде веселий. Слідом за цим дубль 2 і дубль 3, але Шон Майклз тільки розминається. Shoulder block від Хогана, і цього разу Шон робить одразу два оберти та вилітає за межі рингу. Бандана Халка, яку той кинув слідом, тільки додає комічного ефекту. Хоган також додав перчинки матчу своїм селінгом чопів.
Buried the knee. And now Michaels hammering the Hulkster on the back. Michaels has got to quicken the pace here.
Але це ніщо в порівнянні з наступним елементом, який виконав Майклз.
Hung up to dry. Oh, Hogan with a punt. Another punt. Michaels
А потім вибуховий удар головою в канати.
measuring those rights.
This is real, brother. This is wrestling.
Clothesline через канати і черговий приклад еквілібристики від Шона Майклза, який продовжує обертатися та відбиватися від мух. Шон намагався втекти від цієї ганьби, але, на жаль, він повернувся, і цей матч продовжується. Матч, в якому навіть поштовх у спину нормально не можуть зробити. І від цього крінжа в Хогана починає текти кров. Не від ударів, а саме від крінжа. Майклз домінує в матчі, але Хоган контратакує, від чого в Шона інсульт сраки. Referee bump, і Майклз бере Хогана в больовий sharpshooter. Халк не здається, але дарма, він ще не знає, що на нього чекає далі. Тим часом у нас другий рефері та другий referee bump. Судді вперто підставляються під удар, щоб вибути з матчу і не судити цю ганьбу, але матч все одно продовжується. І Майклз б'є Хогана по яйцях, щоб браза більше не розмножувався, бо з реслінгу вже вистачить Брук Хоган. Майклз домінує, проводить ці коронні прийоми та готовий вже завершувати поєдинок. Але Халкстер не здається і контратакує, після чого наступає апогей матчу.
Michaels set for the ride. Oh! My God, the big boot! The
This is real, brother. This is wrestling.
Та що там матчу? Це апогей реслінгу як виду творчості та розваг. Елемент, який виконав Шон Майклз, величний та неповторний. Це справжній витвір мистецтва. Я сказав би, що це наш Еверест, але це набагато вище. А жести та емоції Халка тільки довершили цю картину та помножили легендарність моменту. На це можна дивитися нескінченно. Але Халк не дивиться, а проводить свій фірмовий leg drop та робить переможне утримання. І цей матч нарешті завершується. Це передчасне завершення матчу, але нам вистачило й того, що ми побачили. Халк святкує, а Шон підходить потиснути йому руку та сказати, що він просто хотів дізнатися, і він дізнався. Халк тисне руку, і на цьому протистояння завершується. Що саме хотів дізнатися Шон, додумайте самі і напишіть в коментарях під відео.
А вас же, напевно, цікавить, чому все відбулося саме так. Справа в занадто великому его обох. Ніхто не хотів програвати, тому в WWE застосували універсальне рішення для таких проблем – провести три матчі. В першому матчі мав перемогти Хоган, в другому Майклс, а в третьому матчі в клітці знову Хоган. І все, проблему вирішено. Всі мали бути задоволені. Але Халк Хоган не був би собою, якби він не захотів показати всім свої таланти сценариста. Тому він показав свій варіант розвитку сюжету, де Халк виграє перший матч, Хоган виграє другий матч і Халк Хоган виграє третій матч. Від креативних ідей Халка відмовились і вирішили провести тільки один єдиний матч, що все одно на один більше, ніж треба.
For the first time in history, brother. The first time, brother. The last time, brother. The only time, brother.
Але тепер вже Шон Майклз вирішив показати свій характер. Адже у нього було інше бачення сюжету. Шон хотів матч фейс проти фейса. Шон хотів битви за повагу, де він нехай програє, але заслужить повагу Халка, і всі будуть щасливі. Але Халк був різко проти такого варіанту, адже для нього це нічне жахіття. На початку 90-х Халк всіляко уникав матчу проти Брета Харта, щоб раптом не виявилося, що Брета глядачі люблять більше. Протистояння фейс проти фейса із Шоном Майклзом було б гарантованою поразкою Халка в очах фанатів. Тому Халк переконав Вінса зробити класичний матч фейс проти хіла, щоб глядачі підтримували Халка. Отже, Шон не отримує сюжет, якого він хотів, та отримує всього один матч, в якому він програє у статусі хіла. Шон сприйняв це за образу, тому вирішив, що раз вже його взагалі не слухають, то він зробить все саме так, як і просили, і відіграється по повній. Shawn michaels повернувся в 97-й рік. Матч був незграбним та просто жахливим. Це просто цирк, а не реслінг, а найбільшим посміховиськом був Халк Хоган. Майклз оверселив, кривлявся, робив все, щоб цей матч провалився. І зараз кривляння та перегравання Майклза згадують з посмішкою. Шон веселився сам та повеселив інших. А Хоган просто був собою, і цього було достатньо. У 2005 році Халк був вже дуже старий і дуже неактуальний. За кілька місяців до SummerSlam пройшла 21-ша Реслманія, шоу, яке Халк запалював ще 20 років тому. І виходити на ринг у 2005-му і показувати все те саме, що в 1985-му, це погана ідея, приречена на провал. Тож Хогана згадують просто як ідіота, який попався. Майклз переграв Хогана. Якщо матч Хогана та Скелі називали ікона проти ікони, то матч Хогана проти Майклза називали легенда проти ікони, а треба було сволота проти гниди. Обидва майстри залаштункових інтриг, обидва вміли вигідно показати себе на ринзі і не надто вигідно показати суперника. У 2002 році Стів Остін відмовився від матчу проти Халка саме тому, що не довіряв йому. А у 98-му Андертейкер стояв за лаштунками WrestleMania 14, щоб пересвідчитись, що Шон все зробить так, як треба. Обидва були варті одне одного, і якщо Хоган переміг в залаштунковій боротьбі, то Майклз переграв його на ринзі, і Халк нічого не міг з цим зробити. Shawn michaels – найкращий гравець у грі.
Yeah, ah, ah.